Майбутнє України в Є С. Підсумки візиту голови Європарламенту до Києва. Війна і мобілізація. Парламент продовжив воєнний стан, уп'ятеро збільшив штрафи для ухилянтів та надав можливість ув'язненим служити. Чорний експорт зерна. Ухвалено закон, що посилив боротьбу з тіньовим ринком збіжжя. Україна очікує затвердження переговорної рамки та фактичного початку переговорів про вступ до Європейського Союзу вже у червні.
Не наодинці в цій битві.
Це ознаменує наступний етап зближення з Є С, упевнений президент Володимир Зеленський.
З нами солідарність багатьох.
У тому, що майбутнє України в Є С, переконана президентка Європарламенту Роберта Мецола, яка дев'ятого травня у День Європи приїхала до Києва з візитом.
Слава Україні, пане прем'єр-міністре, що пройшов континент. Важливо зберігати налаштованого на мир. Історично загальнодержавною альтернативою такій Європі.
Разом з першими особами держави Роберта Мецола взяла участь у другому міжнародному саміті міст та регіонів, під час якого президент Володимир Зеленський наголосив про російську загрозу і важливість для Європи бути об'єднаною.
Торік Україна вперше загальнодержавному Маємо зробити все, щоб якнайшвидше завершити і завершити справедливо цю російську війну, яка триває на території України, але ставить своєю мішенню всю Європу. Путін прийшов на нашу землю так само, як Гітлер йшов на землі інших народів. Тому наша з вами взаємодопомога – це робота, щоб не тільки один цей агресор програв, а щоб саме ідея будь-якої війни у Європі знов була розбита.
Європарламент підтримуватиме процес інтеграції України до Є С. Про це Роберта Мецола сказала, виступаючи з трибуни Верховної Ради.
Вельмишановна пані президентко, ви вперше виступили у цьому залі засідань українського парламенту першого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли окупаційна армія ще залишалась на околицях столиці. Тоді у своєму виступі ви наголосили, що це обов'язок європейського політика бути з Україною в ці дні. І це були слова справжнього європейського лідера, відповідального та рішучого, лідера, який у найтемніші часи керується принципами і цінностями.
Mister Speaker, dear Ruslan, the last time we met, we signed a renewed memorandum of understanding confirming the strong and unique, I'm so proud of this, unique ties between our two houses.
Пане голово, дорогий Руслане, востаннє, коли ми зустрілися, ми підписали оновлений меморандум про взаєморозуміння, який підтверджує міцні й унікальні зв'язки. В такий спосіб Європейський парламент продовжив надання відчутної підтримки вам, Верховній Раді, у тому числі через постійне представництво Європейського парламенту в Києві, яке невдовзі відкриється.
In that way, the European Parliament has continued to provide tangible support to you, the Verkhovna. Slava Ukraini!
Цей візит солідарності, як і попередні візити і Єнса Столтенберга, і Жозепа Борреля, вони важливі сьогодні, тому що це сигнали, що цивілізований світ, що європейський континент поряд з нами, і ми обов'язково переможемо.
Роберта Мецола вже була, вона виступала в двадцять другому році, і тоді вона пообіцяла декілька речей. Вони були абсолютно виконані. Вже проголосовано за підтримку Європарламенту тринадцять пакетів потужних санкцій, готуються чотирнадцять. Заморожені активи і відсоток від заморожених активів, який може використовуватися на закупівлю зброї для безпеки і оборони нашого всього континенту.
Що вже зроблено та ще залишилося зробити у рамках підготовки до переговорів про вступ України в ЄС, обговорили під час години запитань до уряду. За словами віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, український уряд та Єврокомісія продовжують аналізувати відповідність вітчизняного законодавства праву ЄС.
Міністерствами. Стосовно рекомендацій щодо здійснення діяльності на території немає містити таких
Кабмін також передав парламенту для ухвалення перелік євроінтеграційних законопроєктів.
міжурядовій конференції з того, що не проекту ЮЛІТ, а також доступ до структурних, відповідно, переговорний процес.
Урядовиця наголосила, що перший раунд переговорів очікують вже влітку. Тоді й буде представлена загальна переговорна рамка України, що визначатиме принципи та процедури ведення переговорів про вступ до ЄС.
Дякую, пані, пані Ларисо. Тому ми будемо виходити в своїй переговорній рамці, яку ми також будемо представляти в червні дві тисячі двадцять четвертого року на першій міжурядовій конференції, з того, що не може бути жодних обмежень щодо територіального застосування угоди. Євроінтеграція буде всюди, від Севастополя до Києва.
одинадцять тисяч двісті тридцять чотири.
Цього тижня Верховна Рада України проголосувала низку законопроєктів, які стосуються війни та мобілізації.
Прошу народних депутатів голосувати.
Так, народні депутати продовжили воєнний стан в Україні та мобілізацію ще на дев'яносто днів до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Верховна Рада підтримала також збільшення штрафів для ухилянтів. Вони зростуть уп'ятеро. Т Ц К матимуть право виписувати навіть заочні штрафи на підставі відмітки про вручення повістки. Приміром, за неявку до Т Ц К та за несвоєчасне оновлення даних призовника сплатити доведеться від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А посадовцям та підприємствам, які ігнорують необхідність ведення військового обліку своїх працівників, від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Штраф за ухилення від мобілізації може бути накладений протягом трьох місяців з моменту виявлення порушення, але не пізніше року з моменту його вчинення. Даний законопроєкт не передбачає норми про кримінальну відповідальність.
Той рівень штрафів, який був передбачений чинним законодавством, очевидно, не відповідав сьогоденню. Наприклад, за порушення правил військового обліку до прийняття цього законопроекту був передбачений, наприклад, штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Також збільшується час, протягом якого особа може бути притягнена до адміністративної відповідальності, до року.
Громадяни призовного віку мають обов'язок стати на військовий облік. Якщо вони цей обов'язок не виконують, то, звичайно, має бути адміністративна відповідальність.
Парламентарі вважають, що деякі категорії ув'язнених повинні і можуть служити.
Процесуального кримінального виконавства.
Тому двісті сімдесят дев'ять народних депутатів проголосували за надання такого права засудженим за нетяжкі злочини.
За двісті сімдесят дев'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги.
У свою чергу, ув'язнені за умисне вбивство, зґвалтування, сексуальне насильство чи за злочини проти основ національної безпеки продовжуватимуть відбувати покарання без можливості мобілізації.
Шановні колеги, далі у нас оголошення запитів народних депутатів, але
Олександра Миколайовича з посади віце-прем'єр-міністра.
Верховна Рада звільнила Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури.
Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект
У кулуарах нардепи пояснили таке рішення необхідністю посилення регіональної політики в контексті євроінтеграції України та поверненням двох окремих міністерств – інфраструктури та розвитку громад, які були об'єднані наприкінці дві тисячі двадцять другого року.
За двісті сімдесят два Рішення прийнято.
Всі країни, які вступають в Європейський Союз і отримують статус кандидата, створювали Міністерство регіонального розвитку і європейських фондів. Ми пішли зворотнім шляхом і фактично розвалили регіональну політику в Україні. Тому дана пропозиція, дана постанова, вона не про персоналії, вона конкретно про те, щоб відновити повноцінну роботу виконавчої влади з регіонами.
У відставку парламент відправив і міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Сольського. Рішення підтримали двісті сімдесят три народних депутати. Тож нині в уряді вакантні посади п'яти міністрів. Окрім Міністерства аграрної політики, а також інфраструктури та розвитку територій, без очільників залишається Міністерство молоді і спорту, у справ ветеранів, культури та інформаційної політики.
Уряд має представити нам своє бачення комплексної реформи всіх міністерств, які сьогодні є, і відомств в Кабінеті Міністрів України. Уряд готує такі зміни і, можливо, що невдовзі ми побачимо таку реформу уряду, яка буде запропонована Верховній Раді України.
Верховна Рада ухвалила закони зі змінами до податкового та митного кодексу, метою яких є боротьба з чорним експортом зерна та неповерненням валютної виручки. Відтепер експортувати зернові та олійні культури за кордон зможуть лише платники податку на додану вартість. Обов'язкова реєстрація податкових накладних до митного оформлення буде запроваджена через шість місяців з моменту ухвалення закону. Це унеможливить заниження вартості експортованої продукції, переконані народні депутати.
Цей законопроект розроблений і приймається нами сьогодні в інтересах і великих, і середніх, і малих аграріїв, але тих аграріїв, які хочуть і планують працювати "вбілу", не роздаючи нікому хабарі і не живлячи корупцію.
Якщо хтось експортує чорне зерно, він не тільки не повертає валютну виручку, він не тільки платить податки, не платить податку, він забирає місце у компанії, яка платить податки і повертає валютну виручку.
Нам вдалося зробити саме так, як цього вимагали, хотіли і просили аграрії України. Рівні умови для всіх, для кожного, і разом створюємо умови, які унеможливлять недоброчесним учасникам ринку експортувати зерно в чорну, як називають це в народі.
Цього тижня парламентарі ратифікували одразу сім міжнародних угод, п'ять з яких стосуються фінансування європейської програми «Інтеррег». Донедавна її учасниками могли бути тільки регіони з країн-членів Є С, а вже з цього року доступ до програми відкривається для України і Молдови. «Інтеррег» дозволить залучити фінансування Є С для підтримки розвитку українських регіонів, що беруть участь у програмі. Відповідні угоди Україна вже ратифікувала з Польщею, Румунією, Угорщиною та Словаччиною.
Це є можливість отримати доступ до фінансування програм в сфері юстиції, захисту прав людини, забезпечення рівності, справедливості та інклюзивності в українському суспільстві. І, звісно, до дві тисячі двадцять сьомого року, ратифікуючи дані угоди, ми матимемо доступ до фінансування різноманітних програм, які будуть реалізовуватися в Україні.
Представникам ЗМІ частково відкрили доступ до кулуарів парламенту. Одночасно у прес-центрі може перебувати не більше тридцяти представників медіа. Спеціально обладнаний прес-центр має робочі місця, зону для офіційних брифінгів та прес-підходів і екран з прямою трансляцією засідання. Під час роботи у парламенті журналісти зобов'язані дотримуватися всіх безпекових вимог.
Від двадцяти до тридцяти журналістів одночасно під час засідання будуть знаходитися в кулуарах третього поверху і будуть мати безпосередню можливість комунікувати з представниками парламенту, наперед домовлятися про інтерв'ю, синхрони, пояснення, чому, власне, голосували за ті чи інші законопроекти тим чи іншим чином.